Усім привіт! Сьогодні ми печемо з вами хлібчик на опарі пуліш, ось такий хрусткий, який насправді на смак такий, як ніби на заквасці і крафтовий. Що нам для цього потрібно? Супер мало дріжджів. По факту це один грам, від нуль цілих п'ять десятих до одного граму, залежно якої сили у вас дріжджі. У мене, звичайно, львівські. Все гарно перемішуємо, додаємо туди борошно і по факту ми робимо таку собі закваску на ніч. Тобто від восьми до дванадцяти годин оця заквасочка має стояти, ось така цікава текстурка в неї виходить. І вона дуже класно підійде і створить оцей такий смак крафтового хлібчика. Тобто супердоступні інгредієнти, не треба шукати закваску якась, знаєте, з, ну, пір'я сови е, полярної. А от в даному випадку лишаємо і більше ніяких дій з цією заквасочкою робити не потрібно. Звичайно ж, це опара, але подивіться, яка вона кльово получилася. Окей, по приготуванню. Наливаємо звичайної води, звичайної кімнатної температури, будь-яке борошно, яке у вас є в доступі. І далі я беру два інгредієнта. Ржане борошно і суміш хлібопекарська, в даному випадку це від ензиму, це Вітапан. Це теж борошно, по суті, і там є кілька гарно підібраних спецій, є багато видів таких сумішей, насправді на ринку їх є багато, і підібрати собі щось ароматичне досить цікава штука, оскільки воно надає теж додаткового аромату в результаті хлібу. Тому рекомендую звернути на них увагу. І можна просто запарювати там гречку своїми руцями, а можна взяти суміш, яка вже це зробила до вас. Окей, всі інгредієнти у нас у комбайні. Ми ці всі речі перемішуємо, перемішуємо добре. Спочатку використовуємо першу швидкість для того, щоб вони добре об'єдналися. І насправді цей процес тривалий. Тобто, якщо у вас руками буде замішане тісто, то орієнтуйтеся хвилин на двадцять. Якщо у комбайні, то в принципі десь хвилин одинадцять, ну плюс-мінус. Ось такою текстурою воно буде на початках, потім збереться до кубки. Тобто треба, щоб клейковина у тісті розійшлась, на це потрібний час. У мене, як бачите, одинадцять хвилин воно міситься і вже от, от так збирається кубки. Це важливо, оскільки якщо тісто не домісити, воно буде розвалюватись. Дехто використовує борошно, я використовую олію для змазування рук, мені так простіше працювати з тістом, бо воно трошечки все-таки липне до рук. Всі форми змазуємо теж олією, я її не то що сильно лию, але і не шкодую насправді. Все тісто вивалюємо на стіл і заокругляємо. Тут в кожного своя техніка, професійні хлібопеки, прошу мене не хейтити, я, ну, аматор, <laughs> я тільки вчусь, тому заокругляю, як вмію. Накриваємо плівкою і даємо йому відпочити хвилин теж на тридцять. Це би було окей. Опускаємо бульбашки, взяли і отаких от процедурок розтягування тіста я буду робити кілька, тут все залежить від того, скільки у вас часу. Насправді цей процес можна робити паралельно зі всякими там хатніми справами, там, з приготуванням їжі на кухні, тому що якщо заморочитися просто на один хлібчик, Я підозрюю, що ті, хто не займаються цим на постійній основі, скажуть, що мені простіше піти в магазин і купити, тому що це справді тривалий процес. Тобто оцей хліб, він ферментується ніч, і потім ще кілька разів протягом дня ви мусите його ось так там розтягувати тісто, щось намісити. Тобто це тривалий процес. Хто не хоче заморочуватись, навіть не додивляйтеся це відео до кінця. Але в кінці у вас виходить суперкрутий результат, тому мені простіше, поки я там готую сімейство їсти, знаєте, ну там оця розтяжка, вона займає не так багато часу, просто воно собі десь там стоїть, я на паралелі в голові тримаю, що мені ще там треба його розтягнути. І оцей процес, до речі, ігнорувати не потрібно. Це я зараз показую другий варіант е, розтягування тіста. Ще раз, професійні хлібопеки не хейтіть, але мені так зручно. Тобто це не складно, воно працює. Тому чому би і ні? Тісто не рветься, це важливо, клейковина собі розходиться, відповідно, будь-який спосіб формовки, який вам зручний, таким, зрештою, і користуйтеся. Ось таких розтяжок я зробила дві для цього конкретного хлібчика через кожних сорок хвилин. У мене немає якихось професійних обладнань для того, аби ставити тісто на вистійку. Тобто в мене тут, як ви розумієте, звичайний якийсь кошик такий, ну, чисто кухонний, і полотно. Тканину тут в даному випадку я би рекомендувала все-таки заморочитися і знайти якусь не суперсинтетичну, ну, тобто щось таке, що не синтетика, звичайна тканина біла. Ось, і ось цей спосіб формовки хліба, який я зараз буду робити, він, ну, не моя знахідка, я десь піддивилася його на Ютубі, він зручний, це називається конвертик. Знову ж таки, я не впевнена, що я роблю його до кінця правильно, але знову ж таки це працює. Тобто хлібчик виходить височенький, він не розпливається, тому вважаю цей спосіб формовки досить зручним і простим, насправді, для тих, хто не особливо вміє там суперпрофесійно працювати з тістом. Все, защипнули, перевернули, трошечки попідтягували. Оцей от процес такий, знаєте, підтягування до себе, він дозволяє тісту схопитися кубки і потім не розвалюватися на місці защіпу. Перевертаємо догори дриком, тобто місце защіпки ми лишаємо зверху, закриваємо тканиною, класний такий от клубочок получився, закриваємо і залишаємо десь на годинку, аби воно собі... Все, тісто вистоялося, можна його відправляти на випічку. Зараз буде супертворчий процес прорізання якихось оцих всяких смужок, чим завгодно, скальпелем, ножницями, що у вас є, гострим ножом, неважливо. А ось оцей процес важливий. У нас в духовці зараз двісті тридцять градусів, це максимум, що вміє моя духовка. І я ставлю в гусятницю. Гусятницю, котра простояла в духовці десь приблизно десять хвилин, доки вона нагрівалася. Тобто тара має бути супер гарячою. Це може бути гусятниця, казан, все що завгодно. Ставимо під кришку прямо в розжарену е, тару на двадцять хвилин. Це дозволить хлібу спектися, але не висохнути, тобто зберегти вологу всередині, що немало важливо. Після цього забираємо кришку і ставимо ще на двадцять хвилин, аби утворилася ось ця верхня суперкрута скоринка, за рахунок якої ми, власне, і любимо оці всі крафтові хлібчики. От. Ось такий результат у нас сьогодні получився. Тобто воно, в принципі, відкрилося, е, ребро. Послухайте, як він звучить.
Ну, краса хіба ні? Він класно ріжеться, теж хрумкий, і за рахунок ось цієї довгої ферментації і класної текстури тіста, я, власне, зараз буду показувати розріз. Так, звичайно, великі пори, я не всі випустила і так далі, але тим не менше, за рахунок довгої ферментації, бачите, він не зминається. Тобто він класно ферментований, довго вистояний, і за рахунок цього він ще й довго буде тривалий час зберігатися. І це немало важливо, його не потрібно з'їдати там в перший день. От, отакий він на розрізі, його можна різати товстими скибками, якимись меншими скибками, на ваш смак, звичайно. Як на мене, результат класний. Діти в будь-якому випадку це оцінять, повірте на слово. Всім смачного, пишіть свої відгуки. Па!